Нині робити якось так, ну, жвавий такий. Друзі, не втрачайтеся, не втрачайте, тому що прийде час, що ви будете жадати, а цього може бути не буде. Використовуйте кожну хвилину, поки народ Божий збирається. А тим більше, я вам скажу, знаєте що, я не хочу хвалити, але хом'яки мають свої проблеми, а вони стараються, щоб ми зайшли, помолилися, розумієте, то нехай Бог благословить їх через нас, а ми молимося за них. Також я хочу, щоб ми пороздумали над такими, знаєте, я з кожного настання року починаю читати нову книжку. Ну і собі почав, тако запланував читати книгу суддів. <laughs> Я почав читати книгу суддів, і я побачив себе. Не знаю, як ви як читаєте, бачите себе у Біблії чи ні?
Підставляємо своє ім'я.
Прошу?
Підставляємо своє ім'я і бачимо, що ми там.
Ну, слава Богу, що ви хоч це розумієте. Я думав, що це лише я такий нерозумний. А то дивіться, що багато таких нерозумних є, як я. Наші всі ми потребуємо спасіння, слава Богу. І тут четвертий, найбільше мене вразило це четвертий розділ, де тут записані такі слова, Суддів, четвертий розділ. А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах. І передав їх Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацорі, а вершником його війська був Сісера, і він сидів у Харошем Гамолі. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав 900 залізних колесниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів 20 літ. А Девора, пророчиця жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу. І сиділа вона під Давориною пальмою між Рамою та між Бет-Елом в Ефремових горах. А Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. І вона послала і покликала Барака, Авіноамового сина з Кедешу Нафталимового, і сказала до нього: ось наказав Господь, Бог Ізраїлів, іди, зійдеш на гору Фавор і візьмеш з собою 10 тисяч чоловіка, синів Нафталимових та синів Завулонових. А я приведу до тебе до Кішонської долини Сісеру, начальника Авінового війська, і колесниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку. Я думаю, що ви, вибачайте, <clears throat> знаєте всі цю історію, чи ні? Пригадуєте, чи не пригадуєте? Ну, якщо не пригадую, я вам так скорочено розкажу. Після того, як помер Ісус Навин, ми це вчили на суботній школі, народ ізраїльський що зробив? Розійшовся по всій землі ханаанській, які вони мали завоювати, хоч вони ще всю не завоювали, і собі жили. Жили, поки були хто? Були судді. Але суддя мінявся, наставав другий, народ що робив? Відходив від Господа. А чого він відходив від Господа?
Тому що написано, що кожен собі жив своє задоволення. І не слухав голосу Божого, і не пригадував те, що їм казав Мойсей, Ісус Навін, і жили, як хотіли. І тому Бог віддавав свій народ куди? У рабство, на те, щоб на них його гнобили. Для чого, щоб гнобили? Щоб вони могли усвідомити, що без Бога вони і ніхто і ніщо. А з Богом вони той народ, який має нести вістку спасіння. Чого вони зайшли в Ханаан? Для того, щоб люди, ті, які жили навколишні, могли бачити, що цей народ не простий народ, а народ, який що? Ним керує Господь. Не проста якась там людина, яка просто вибрала собі це і веде, а сам Господь, Творець неба і землі. І от тоді керувала народом, написано, що Девора, пророчиця. І Господь говорить їй: слухай, я чую голос синів моїх і дочок, треба їх визволити. Іди до кого? До Барака. І скажи, що я приведу Сісеру, цього начальника війська, який має 900 колесниць, його руку передам. Вона приходить і говорить йому, а він каже: ну це як? Таке не може бути, це ж 900 колесниць, це не просто ж так, це велике військо. А ми хто такі? Аж тим більше, що вона сказала, Бог їй сказав, скажи йому, що візьми скільки? 10 тисяч чоловік проти такого ворога. А він собі подумав, подумав, каже, ні, якщо ти підеш зі мною, то і я піду. Дивіться, як в житті виходить у людей. Бог до нас говорить, а ми все ж таки хочемо говорити, як хтось мені скаже, а ще хтось зі мною піде, то я тоді буду. Урок для нас, якщо Дух Святий через Слово Боже говорить до нас, то не впираємося, а робімо так, як пише і Слово говорить до нас. Якщо ми згрішили, то що зробимо? Не чекаємо і не кажімо, а той брат так само робить, а та сестра так само робить. А якщо говорить мене, то ставаємо, каємося, міняємося і будемо мати благословіння, і ті, що коло нас будуть мати. А якщо ми будемо надіятися на когось, то як тут написано, Девора сказала йому, добре, я піду з тобою, але слава не буде тобі, а буде слава тій жінці, яка вб'є Сісеру, того воєнного начальника. Оцей урок для нас. Якщо Дух Святий говорить до нас сьогодні, то не будьмо байдужими, а відгукуємося, тому що ми розуміємо, що ми живемо в час, де більшість людей не хочуть поклонятися Богові, а живуть і за своїми власними бажаннями і своїми власними похотями. Через то дякуємо Богові, що ми, як церква, тут у Лондоні, маємо можливість збиратися кожної суботи без перешкод, кожного вечора на молитовному, без всяких проблем, використовуємо це, служимо Богові. І будете мати благословіння, я і ви, і ті, які коло нас. Амінь.
Я знаю, що у нас в громаді трошки похворіли люди. Це перше, про що ми будемо молитися, про хворих, які в нашій громаді. Також я знаю те, що я знаю, зараз будете ви казати, що ви знаєте. Також я знаю, що цього тижня мають приїхати Стьопа з Людою, так? Якщо ні, то поправте.
Так, вони виїжджають десь завтра чи сьогодні вечором.
Мають вони приїхати. Можливо, ще?
Потроху, так, потроху.
Добре. Можливо, ще хтось буде їздити. Значить, будемо молитися про наших хворих, з наших рук ми знаємо, може скажете ще за когось, про тих, хто подорожує. Я знаю, що мій сват, брат Олег, має летіти додому. Будемо молитися про його щасливе повернення до його сім'ї. Будь ласка, хто ще які має просьби, можете сказати. Не встидайтеся, тому що тяжче сказати, а потім вже, знаєте, як то є, по напливу йде одне за другим.
За тітю Ліду, за її здоров'я.
За тьотю Ліду, так? Що тьотя Ліда захворіла? Брат Коля, ти чому не кажеш, що дружина захворіла? Ну ладно, прощаємо тобі. Дякуємо, Валя, що ти сказала. Будь ласка, ще. Все нормально у нас. Ну, слава Богу, я радий. Ну, все ж таки щось хоче сказати. Я знаю, що Андреа теж хворіє, буде молитися.
У мене таке прохання велике. Ну, по-перше, дякую, що ви молитеся за моїх дітей. Ну, слава Богу, все добре, трохи сопельки, але це пройде з Божою допомогою. У мене прохання, щоб ми молилися за Україну, бо ви бачили, що зараз вдома у нас морози, правильно? І снігу нападало багато, і мороз. І росіяни зараз саме в цей час луплять по містах, щоб не було світла у людей, не було води, не було тепла. Ну, а у мене дві маленькі дитини. Я собі подумав, а якщо така є сім'я в Україні, подібна в моїй ситуації, з такими, ну, одною, навіть однією дитиною чи двома, що ці люди бідні мають робити, коли у них нема вдома води, нема тепла? Можете собі, чи старенькі є люди. Тобто у нас зараз вдома, ну, біда сильна, і треба молитися за це, постійно згадувати і просити Бога, щоб Бог закінчив цю війну. Бо я вірю і переконаний, що лише Бог це може зробити.
Амінь. Добре, Льоша. Будь ласка, ще які просьби є, щоб ми молилися? Лука хоче теж сказати щось, так? Ні? То що більше нема про що просити Бога, так? То будемо дякувати. Добре, якщо немає про що просити, будемо дякувати. Будь ласка, я запрошую до себе, традиція добра у нас, два чоловіки, щоб мені помогли в молитві. Хто хоче прийти до мене? Можуть і сестри йти, не встидайтеся, я не поставив границю лише для чоловіків. Дякую. Давайте я запрошу громаду стати до молитви.
Дорогий люблячий Батько Небесний, наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам сьогодні сюди прийти, всім зібратися тут і послухати те слово, яке Ти будеш до нас говорити, Господь. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас і даруєш нам все необхідне. Ти бачиш, зараз ми хочемо помолитися про хворих. Ти бачиш, Господь, кожну хвору людинку, яка зараз де знаходиться, хто духовно захворів, Господь, хто фізично, Ти зціли кожного, Господи. Ти бачиш також і нашу сестричку Лідочку, і Ти бачиш її стан здоров'я, Господь, підкріпи її, будь ласка. Також прошу Тебе і за усіх хворих, про кого ми, можливо, не знаємо, Ти, Господь, зцілюй їх. І дай їм сили і мудрості, Господь, і духовної, і фізичної. Також дай нам, Господь, терпіння, щоб ми могли бути смиренними, щоб ми могли бути прикладом, щоб ми могли, Господь, приводити до Тебе людей, які ще Тебе не знають. Дай, Господь, нам тої сили, якої нам так бракує. І ми хочемо Тобі подякувати за те все, що Ти нам подарував. У нас є дуже багато за що дякувати. І за всі Твої благословіння, Господь, які Ти посилаєш нам щосекунди, щохвилини. Ми Тобі безмежно вдячні. Дякуємо Тобі за нашу церкву, за кожного, хто приходить сюди, хто робить цю церкву як родину. Ми відчуваємо, що це як наша родина, Господь, приходячи сюди. Дякуємо Тобі за це. І просимо Тебе, почуйте нашу молитву і доповни її. А за все Ти будь прославлений і звеличений. Отець, Син і Дух Святий по віки віків. Амінь.
Дорогий Боже святий, дякую Тобі за день суботній, дякую за можливість прийти в дім молитви, зустрітися з братами і сестрами, Господь. За те, що Ти нас благословляєш, що Ти нам допомагаєш в нашій дорозі життєвій, Боже. Дуже Тобі дякую за те, як Ти ведеш, Господь, як Ти оберігаєш, Боже. Господь, але Ти знаєш, що є у нас одне велике прохання, яке ми вже молимося багато років, і, Господь, війна продовжується, і так боляче дивитися, що відбувається там вдома в Україні. Боже святий, будь ласка, зупини цю війну, ми Тебе дуже просимо, Господь. Ми до Тебе взиваємо, ми знаємо, що тільки Ти можеш це зробити, тільки Ти можеш зупинити ворога, Господь, тільки Ти можеш заборонити стріляти і вбивати, тільки Ти можеш покарати, Господь. І ми знаємо і віримо, і розуміємо, що Твій суд справедливий, Боже. І ми на Твій суд надіємося, Господь, на Твою милість, на Твій суд і на Твою охорону, Боже. Допоможи і збережи, Господь, життя, збережи сім'ї, які там зараз, збережи, Господь, віруючих наших братів і сестер, ми Тебе просимо, Боже. Дай, щоб наш український народ став на коліна, покаявся перед Тобою, попросив Тебе прощення, милості. І, Господь, візьми його під свій захист, під свою охорону, зупини цю війну, Господь. А тих, хто хоче вбивати, хто переслідує, хто стріляє в такий час, коли морози, коли зима, І нищить нас, і Господь, і вбиває і жінок, і дітей, і немовлят. Будь ласка, Боже, заборони це робити, Господь. Покарай, зверши свої суди, ми Тебе просимо, Господь, тому що ми втомилися вже дивитися на це. Ми на Тебе надіємося, Боже. Зупини війну, Господь, дай, щоб був мир, дай, щоб перестали гинути наші люди. Слава Тобі за все. Почуй нашу молитву ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Господь і Бог наш, ми стоїмо перед величчю Твоєю. І перш за все дякуємо Тобі, що по Твоїй милості і любові Ти нас зібрав тут сьогодні, в суботній день, з різних куточків цієї країни, Лондона верніше, що ми приїхали, Боже дорогий, що ми маємо таку чудову можливість куди приїхати і де разом поклонятися Тобі. Дякуємо Тобі також, що Ти про нас піклуєшся тут, в цій великій країні. Даєш нам все необхідне для життя, і щоб ми могли цінити, дорожити і дякувати Тобі. Ти, Господь, дарував нам таку можливість тут мати цю церкву. Благослови, Боже, служителів цієї церкви. І благослови, щоб ця церква була світлом для цього околиці на Стратфорді, щоб ще багато людей могли почути вістку спасіння і могли також ми і вони приготувати до Твого славного приходу. Благослови, Боже, те служіння, яке наша невеличка церква здійснює в Україні. Дозволь, Господи, щоб ті кошти, які ми пересилаємо, щоб вони принесли, Боже, спасіння тим дітям, а славу Тобі. А нас, щоб віра, Господь, ще більше зміцнилась. Також молю Тебе, благослови кожного, хто прийшов на це служіння. Кожен має якісь свої просьби, нужди, потреби. Вислухай кожного і дай відповідь так, як ти вважаєш, буде краще для кожного і для того, щоб ми могли спастися. А також молю Тебе, благослови наших подорожуючих. Ти знаєш, Боже дорогий, Стьопа з Людою мають сюди приїхати. Наш сват, брат Олег, має летіти додому. Благослови цю подорож, щоб вони щасливо могли добратися і була радість і в сім'ях, і в церкві. А також, Боже, благослови це служіння, щоб все, що тут буде робитися, було для слави Твоєї і для спасіння нашого. Почуйте нашу молитву, все це було дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що <clears throat> ще хотів вам сказати, що якось так виходить в моєму житті, не знаю, в вашому, що все під самий послідок. От нічого не плануєш, не плануєш, а потім раз, запланував, а то вже так не може вийти, як ти хотів. Але Бог все рівно допомагає. Ви знаєте, що я не прийшов до вас з порожніми руками. Я хочу, щоб ви мали подарок на Новий рік за те, що брат Женя ваш трохи був відсутній, але дякувати Богу. І що хотів розказати? Пам'ятайте, не закидайте дружбу своїми старими друзями. У мене на Україні старий друг такий, як я подзвонив, він каже, ого, через 20 років все обізвав. А я кажу, але я обізвався? Він каже, ну я радий, що ти мене пригадав. Я кажу, Юра, кажу, я знаю, що ти є книгоношем в церкві, мені треба Небагато календарів, хоч прийти до церкви, ну з чимось, каже. Ну ти теж знаєш в останній час. Кажу, ну я тебе дуже прошу. Він так став, каже, ну щось подумаю. А як тобі передати? Кажу, я попрошу Бога, щоб Бог якось поміг, а мені би хтось був. І якраз сусід мій їхав сюди, я якось з ним зв'язався, каже, забери. Він каже, не знаю, чи мені влізе, бо я тебе дуже прошу. Ну, Бог поміг, що все дістав. Так що в кінці служіння я вам всім роздам, що ви мали на пам'ять календар на стіну.
Здравствуйте, дорогая церковь. Рад здесь быть сегодня с вами. Знаете, иногда так сгущаются тучи в жизни, что думаешь, там где-то война, там где-то голод, там кто-то страдает, кто-то смеется, кто-то плачет, где-то родители без детей, где-то дети без родителей. И думаешь, где же справедливость? Я сейчас смотрел эти кадры в Украине. Конечно, это все макушка айсберга. Только Бог знает, что на самом деле творится в этом мире. В 5 главе от Матфея, кто знает 5 главу от Матфея, что там говорится? Там, правильно, там Нагорная проповедь Христа. И там описывается эта программа правления вечности, каких людей Бог ищет. Там написано, что блаженны плачущие, кроткие, милостивые, чистые сердцем, блаженны изгнанные. Мы видим, что ему не все равно, что происходит в этом мире и что происходит с нами. И когда Христос возносился, Он обещал вернуться. Для меня это огромная надежда, что Он вернется. Моя песня будет об этом. Любчик, попрошу тебя включить фонограмму, спасибо.